Друзі, вітаю! Мене звуть Олександра Кащенко, я лікарка-педіатр, консультантка з питань грудного вигодовування ай бі сі ел сі. Сьогоднішню зустріч я хочу присвятити безпеці будинку та організації святкування з точки зору безпеки для дітей. Так? Дуже важливо підготуватися до святкування, щоб воно було максимально веселим та приносило багато радості вам та вашій родині. Ви знаєте, що коли ми заклопотані, коли в нас є багато справ, метушні, то ми можемо часто упускати якісь речі, які є не зовсім очевидними для нас. Коли ми готуємося до свят, ми готуємо подарунки, ми прикрашаємо наш будинок, а ми намагаємося зробити таку атмосферу свята та певний антураж. Дуже важливо, коли ми говоримо про подарунки, підбирати подарунки для діток згідно їхнього віку. Більшість подарунків маркуються певним чином, для якої вікової категорії діток вони призначені. Дуже важливо мати з собою маленьку таку деталь. Але не тільки розмір подарунку грає роль, також важливо розуміти, що для дітей взагалі до десяти років не призначені подарунки, які встромляються в розетку і повинні працювати від розетки. Краще уникати подарунків такого плану. Дуже велику увагу варто приділити розміру та формі батарейок, а також як вони встромляються, значить, в цей подарунок. Ви знаєте, малюки, особливо першого, другого року життя, вони все пробують на зуб. І ці матеріали, з яких зроблена іграшка, вона повинна, вони повинні бути виготовлені із певних е, пластмас, е, там, тканин, які є сертифікованими і які діти можуть брати в рот, а, можуть там ними кидатися, гратися, торкатися. Я вас дуже прошу, в бажанні надати своїм дітям якнайбільше подарунків, якнайбільш різноманітних подарунків, керуйтеся розумом. Наступним кроком це пакування подарунків. А хоч здається, що до свят ще є час, але багато людей пакують подарунки зараз. Коли ви е, готуєте ялинку, і у вас перша дитина, і вона першого року життя, то вибирайте то, що буде безпечно для дитини. Стримувати дитину у бажанні поторкатись ялинку, потягнути ялинку, по, там, щось почіпати, це дуже складно, і ви не зможете постійно і всі свята слідкувати тільки за дитиною. Це гірше робите собі, бо ви не зможете розслабитись. Іграшки на ялинці. Уникайте скляних іграшок, або ви можете зробити якесь зонування ялинки, знизу іграшки м'які, які не б'ються, зверху можуть бути якісь ваші Особливі особисті прикраси, які мають для вас емоційну цінність, які зроблені зі скла. Тож, те, що дитина може дістати, воно має бути максимально для неї безпечним. Є прекрасні варіанти іграшок, які не б'ються, і це буде дуже гарно. Я би не рекомендувала чіпляти на ялинку дзвіночки, а, чи такі якісь іграшки, які торкаєшся і вони видають звук, тому що це буде приваблювати надмірно дитину, і вона може завалити ту дерево разом з всіма іграшками. Що стосується вогників, гірлянд, а, теж важливо не ставити їх на такому рівні, щоб дитина могла їх торкати. Загальні рекомендації, мабуть, ви знаєте, що не варто в, е, в одну розетку вставляти більше, ніж три девайси, щоб не було перенавантаження, не варто залишати гірлянду на ніч. Якщо у вас старі гірлянди, намагайтеся їх замінити на нові. Якщо десь є порвані, пошкоджені проводи, їх краще викинути і купити нову, тому що будь-яке пошкодження може підвищувати ризик виникнення пожежі. На рахунок свічок, це дуже романтично, ну і в умовах блекаутів це може бути і частина вашої щоденної практичної рутини. Свічки повинні стояти високо на таких підставках, які не займаються, так, не можуть виникнути ніякого вогню. І вони повинні бути недоступні для дитини. Так само, як запальнички, підпалювачі свічок електричні. Що стосується всіх оцих проводів, шнурів, їх бажано зробити такими в один якийсь пучок і заховати цей пучок щільно під стіною, а ще краще за меблями, щоб дитина не могла його тягати, щоб дитина не могла його порвати, не могла нічого з ним робити і так само не могла за нього зашпортатися і впасти. Це стосується не тільки дітей, а ще й домашніх тварин, а також людей похилого віку.